Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна – це сучасний та інноваційний навчальний заклад з високоякісною освітою та чудовими можливостями для розвитку. Наші викладачі – професіонали своєї галузі. Вони завжди готові допомогти студентам та мають індивідуальний підхід до кожного. Спеціальність політологія – це захоплююча, різноманітна та цікава наука, яка досліджує владу та політичні процеси в різних країнах світу.
Політологи розуміють, як працює суспільство та як діяти в різних політичних ситуаціях, вміють аналізувати політичні процеси та явища, робити політичні прогнози, розробляти рішення. Фахівець з політології може бути експертом та радником, народним депутатом, аналітиком. Людина з фаховою освітою політології допоможе країні розвиватися, стане справжнім хазяїном у складному політичному житті, допоможе подолати вади та недоліки, які заважають демократичному поступу,
Політологія допомагає розвинути критичне мислення, аналітичні та комунікаційні навички.
що знадобляться як в повсякденному житті, так і в будь-якій професії.
Якщо ви цікавитеся та мрієте про кар'єру в галузі політики, політологія – це саме те, що вам потрібно.